Патріотичний ярмарок у другому Городоцькому ліцеї готували всі разом – вчителі, учні та їхні батьки. На імпровізованих лотках-партах можна було знайти смачну їжу на будь-який смак. Аби виручити більше коштів для підтримки наших воїнів, кожен продавець закликав саме до свого столу.
Ми хочемо е, роздавати нашим лицеїстам е, їжу, якщо, наприклад, е, в них е, є гроші, щоб вони збирали на З С У, щоб була перемога.
Ну, я вважаю, що це дуже добре, тому що ми збираємо кошти і також передаємо їх ну, волонтерськи, ну, волонтерам. І ну, так, я думаю, буде скоріше перемога, якщо ми будемо кожен буде допомагати більше і більше.
Як розповіла заступниця директорки Городоцького ліцею номер два Анна Карвацька, з жовтня це вже сьомий патріотичний ярмарок. Здебільшого зібраними коштами ліцеїсти підтримують своїх колишніх учнів.
Вже зібрано майже шістдесят тисяч гривень. Половина з них пішла на закупівлю двох дронів для наших колишніх випускників, які цього потребують. Також була частина грошей, шість тисяч, витрачена на закупівлю теплого одягу. Також наш випускник на Курському напрямку захищає і боронить нашу країну.
Також ліцей підтримує воїнів, чиї діти навчаються у закладі. Один із них – Олег М'якушев, який особисто прийшов на ярмарок.
Я також відкрив збір, ну, збираю нам на потреби. Взагалі, по-перше, це для мене такий перший випадок, що от іменно бути з дитиною. Ну і, як би, знаєте, мені приємно просто.
Попереду ще два ярмарки. За вторговані кошти планують придбати подарунки воїнам до Дня Святого Миколая.